А що ти йому зробив? Зроби того кугутика.
Треба цей. Такий гарний
Розкажи нам, що ти... Розкажи, що ти робив сьогодні на роботі, мами?
Чуєш, ти Борис щось питає.
А?
Розкажи, що ти робив сьогодні на роботі?
Я.
А, ти вище. Поганий звук буде.
Я? А?
Бо поганий звук буде, я погано чую.
Добре. Раз, два, три. Я на роботі дивився мультик.
Який?
Ну, Артура. Про Артура. Про Артура. Писав.
А що писав?
Дерева які.
Які є дерева?
Береза, ялинка.
Ще які ти писав? Багато нам?
М, Десь я написав дерев
Всі лінійок написав.
шість лінійок.
Ого.
Зараз такі а яблуні писав?
Яблуня, груші, сосна.
На, писав.
І чим тебе вгощали на роботі?
Я цукерочком, кислинкою і ну, цукерочкою з кружечком, там всередині був горішок.
А ти чим вгощав?
Я?
У тебе є там.
Які гостям є?
У тебе є там друзі?
Є.
А з ким ти дружиш?
Ні, не знаю. Так, коли не є, то не друг.
Тільки кучеряво. З Миколою Паличем на комп'ютері якого ти грався. Вікторія Іванівна нашу маму сварила, щоб тебе не сварила. Це вже як підручник.
Ей!
Навіть через що вчора документи носив, я набрала листа. Зразу не це. Правда? Фірма викликала.
Гарний мами начальник, строгий, але все знає.
Трой. Ну, десь.
Ну, що не знаю.
Ти з ним пив чай сто грам?
Він був.
Ти, ти з ним чай пив?
Що?
Ну він тобі, а він тобі що давав? Шоколадку, цукерок якийсь.
То він.
Начальник мами.
Вона.
Ага, у вас сама головна та така красива тетя. Значить, да.
То воно.
І вона наша, тобто головна вона.
Над тобою головна. Я твоя твоя начальник. Це? Я твоя начальниця.
Так, я там я начальник. Ай! Вона деколи сварить.
Хто?
Мама.
Сварить, а за що?
Даю виговор, <laughs> догану.
За що?
Угу.
Але роботу.
Ну, за що, що